Так багато людей, вони насправді прагнуть всередині себе змін. Вони розуміють те, що робота не приносить їм задоволення, що це важко, ти втомлюєшся, виснажуєшся, і є ось це, знаєш, таке, що ти вже готовий щось змінювати, але тебе сковує страх. Ти абсолютно, знаєш, типу, якби душа прагне змін, але тебе сковує страх. Як же ж діяти у такій ситуації?
Якщо сьогодні людина розуміє, що мені дуже страшно міняти свою роботу, я дуже боюсь, що у мене закінчаться гроші, я боюся, що я швидко не зможу знайти іншу роботу, а раптом на новій роботі не буде радикально кращої ситуації. Потрібно розуміти, що страх, він має дві сторони. Є страх перед змінами, перед чимось новим, але так само є ж і страх, якщо залишити все, як є. А що буде зі своїм життям, якщо через 10 років ти будеш на тій самій посаді і отримувати ті самі гроші, але розуміти, що, наприклад, ці 10 років ти просто втратив і ти просто ходив на роботу і просто заробляв гроші, які потім перетворювалися на оплату рахунків, там, заповнений холодильник і заповнений бак автомобіля пальним, але ти ніяк в своєму житті нікуди стратегічно, реально не просунувся. Ти як залишався на тому місці, там і є. І тому мені здається, що потрібно розуміти, що так, нам страшно робити якісь зміни, нам страшно опановувати нову професію, нам страшно звільнятися з тої роботи, де нас вже всі знають, де ми знаємо технологію цієї роботи. Але набагато страшніше залишити все як є, якщо ти сьогодні нещасливий і ти нічого не зробиш для того, щоб це змінити, то через 10 років ти будеш в сотні разів більш нещасний, але ти будеш на 10 років ще старішим, і тобі буде ще складніше зробити якийсь ривок, опанувати нову професію, щось запам'ятати, щось спробувати. І тому лячно і там, і там. Просто мені здається, що вигідно себе питати, що буде з моїм життям, якщо сценарій не зміниться і все залишиться в той траєкторії, яка є. Тому що тоді я люблю повторювати, що зміни настають тоді, коли страх залишити все як є, він стає набагато сильнішим, ніж страх перед змінами. І саме тому от розуміння того, що нам потрібно вміти рухатися в невідомість навіть тоді, коли ми відказуємося від чогось дуже для нас зрозумілого. Тому що те, як зараз, це якщо людина нещасна, то з часом вона буде ще більш нещасною.
Я б хотіла зараз більше зупинитись на такому страху, як от повністю залишитися без коштів і, можливо, навіть без будь-якої роботи. Тобто ти залишаєш місце своє і, в принципі, все. Ти повністю вільний, вільний і фінансово вільний, і ти ні до кого, ні до чого не прив'язаний. Що потрібно розуміти ось про це саме?
Те, що накопичення тут є геймченджером. Тобто, якщо людина все ж таки працюючи буде щось відкладати, в неї з'явиться подушка безпеки на 3-6 місяців, їй буде набагато легше дивитися в сторону нової роботи. Тому що коли людина звільняється, і якщо в неї взагалі нема накопичень, вона починає заходити в мінус на якихось кредитних картах, то вона буде змушена першу ліпшу роботу просто кидатися на неї потім, задля того, щоб зупинити це фінансове піке. А коли в людини на 6 місяців є гроші, вона розуміє, я можу походити по співбесідах, я можу поперебирати харчами, я можу сказати, ні, я не погоджуюся, мені потрібні кращі умови. Ну, в доброму сенсі поперебирати харчами. Тобто вона не буде кидатися на першу ліпшу роботу, просто тому, що її туди беруть. Тому от розуміння того, що накопичення – це нормальна історія, це розумний підхід до того, щоб змінювати життя. Накопичення дають певний люфт по часу, певну свободу.
А що тоді робити в такому випадку, коли людина дійсно втомилась, вона виснажилась саме від своєї роботи? Я маю такий реальний приклад своєї подруги, вона вже тривалий час працювала в сфері IT, і вона просто в якийсь момент вона розуміє, що все, так далі продовжуватись не може, але куди йти далі, це також, питання, тому що я люблю людей, я люблю їм допомагати, я люблю ось це, ось це, ось це, але реально, де ці навички можна було б використовувати, наразі таке запитання. І тому, знаєш, такий ось цей час, коли ти і на роботі, яку ти не дуже любиш, і плюс ти не знаєш, що б ти хотів.
Ми можемо з тобою зробити дуже цікавий експеримент. Він буде дуже практичний, цікавий для наших глядачів. Давай собі уявимо ситуацію, що тобі зараз потрібно визначити своє покликання. Тому ми граємо гру в гру. Я зараз загадав один з цих 5 пальців, а твоє завдання вгадати, який саме палець я загадав. І ти просто пальцем своїм показуєш на той, який ти даєш.
Угу.
Давай.
Ось цей.
Ні.
Ось цей.
Так. Я ще раз загадав. Давай спробуємо ще раз.
Ти ж якийсь інший загадав?
Да. Ну, я просто загадав один із 5.
Ось цей.
Ні.
Що, мізинчик? Ні, ось цей.
Ні.
А! Ось цей.
Так. Я знову загадав. Давай ще раз.
Ось цей.
Ні.
Ось цей.
Ні.
Ось цей. Тан-тан.
Так. Граємо так само. Тепер ти виставляєш свою руку і загадуй один з 5 пальців. Загадала?
Загадала.
Потрапив на якийсь?
<laughs> Так.
Загадуй ще раз.
Загадала.
Я в цю гру швидше виграю, да? Тобто
Вони вже виграли в грі, да? Двічі.
чому я швидше виграю? Тому що я швидше пробую. Коли ми говоримо про покликання, людина може дуже багато років думати про щось, дивитися і думати, от так, угу, моє, не моє. Або вона може дуже швидко спробувати. І саме тому, коли ми говоримо про ситуацію, коли нам потрібно знайти своє покликання, нам потрібно від ситуації, коли ми 10 місяців обдумуємо якусь ідею, перейти до того, що ми прямо зараз комусь дзвонимо, прямо зараз намагаємося це спробувати, цю ідею. Косо, криво, без грошей, на півставки, як завгодно. От просто спробувати. І тому, чим швидше людина буде пробувати, тим швидше вона знайде те, що їй подобається. Тому що бувають такі випадки, коли, наприклад, дівчина думає: о, я хочу бути б'юті-блогером, я хочу там от займатися мейкапом, мені хочеться от допомагати дівчатам бути вродливими, фарбуватися, там гарно все робити, тому я буду б'юті-блогером. І все. І вона думає про це багато часу, вона починає збирати гроші, вона купляє якесь обладнання, вона там робить собі якийсь дорогий там інтер'єр, якийсь в себе на балконі, там все, вона купляє дуже дорогу косметику, потім вона там декілька місяців збирає гроші, щоб в неї були гарні наряди, там все, ну то світло, тобто вона прям заморочилася, вона на протязі 2 років це все робила. Вона вмикає камеру, у неї все куплено, все є. Вона починає фарбуватися, і через 2 години вона розуміє, що вона ненавидить насправді цим займатися. Тому що себе підготувати до цього всього, нафарбувати, потім це все показати там на камеру, потім все це змити, потім знову себе фарбувати, потім знову це все. Тобто вона 4 рази робить цю процедуру там за 2 години, вона ненавидить, вона розуміє, я просто не хочу цим робити. Але 2 роки в неї йшло на те, щоб зрозуміти одну гіпотезу, яка в неї не справдилася. Якби, наприклад, от вона розуміла наш з тобою підхід, оцей швидкий, вона б спокійно поставила б телефон без жодного обладнання, без нічого, просто ввімкнула би камеру і спробувала би тою косметику, яка в неї є, спробувала б це зробити от прямо сьогодні, без 2 років інвестицій в обладнання, світло, там, дорогу косметику, вона б зрозуміла через 2 години на свій телефон, звичайно, що їй не подобається це так само, і рухалася б до наступної ідеї. І тому, коли ми говоримо про те, що нам потрібно зрозуміти і знайти, як саме швидко своє покликання чи якусь ідею, яка нам подобається, ми говоримо про дуже швидкий перебір. Нам дуже потужно і дуже швидко потрібно змінювати варіанти, і щось йокне. Десь буде та справа, та діяльність, в якийсь момент ми такі: о, це воно.
А що робити, коли ти вже сідаєш, знімаєш, починаєш, але вихлопу, грубо кажучи, з того немає? Тобто справа, яка тобі подобається, я думаю, що багато людей вони зіштовхувалися з тим, що ось те, що їм подобається, те, що вони люблять, і в більшості це якісь творчі професії, напевно, що воно не оплачується. І тому ти десь розриваєшся між тим, щоб займатися для душі чимось на мінімальну оплату, або все ж таки просто кинути все і все ж таки працювати за кошти. Що робити, коли справа, яка тобі подобається, не приносить кошти, багато коштів?
Перш за все, скоріше, ви просто не зрозуміли і не вивчили, як на цьому заробляти. Людина, яка займається якимось складним видом творчості, вона там, я не знаю, якісь глечики робить з глини, чи вона там малює якісь картини, чи вона пише вірші, там, чи малює, там, чи ще щось. Їй здається, що якщо у мене зараз на це нема клієнтів, то їх, типу, геть взагалі нема. Тоді, як насправді більш розумною була б така думка, що я не навчився в цей конкретний бізнес, в цю конкретну справу, до цього конкретного ремесла, я не навчився навертати увагу великої кількості людей сюди. Тому що я знаю велику кількість людей, які малюють, наприклад, там картини, але роблять це виключно для себе, вони від того кайфують, але вони не заробляють на цьому. Тобто людина працює бухгалтером в банку, але при цьому там вільний час малює картини. Інша людина має ті самі здібності до малювання, і вона хоче займатися цим більше часу, вона хоче цим заробляти. Вона забурюється в YouTube, забурюється в Google, забурюється в TikTok, і вона починає досліджувати, як заробляють художники, що вони роблять. Вона читає статті, вона 10-15 годин проводить в цьому дослідженні. І потім вона на звичайну селфі-палку ставить там свій телефон, починає знімати процес, як вона малює, потім вона це все пришвидшує, вчиться монтувати. Тобто вона потроху опановує не тільки як бути творчою людиною, але й як зробити так, щоб велика кількість людей дізналися про твою творчість. І вона починає викладати це все там в різні соцмережі. І з часом, якщо вона насправді глибоко буде вивчати, як заробляти, наприклад, художнику, як заробляти там музиканту, як заробляти там людині супертворчої професії, вона буде знаходити все нові, нові, нові варіанти, як це робити. І якщо вона буде їх пробувати, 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 щось почне виходити. Тому що я знаю приклади, коли там людина, наприклад, любила дуже сильно малювати, і вона не розуміла, як сильно там можна заробляти в цій темі, вона не хотіла йти в веб-дизайн, вона не хотіла робити логотип, вона хотіла саме від руки малювати. І потім вона віднайшла таку нішу, як робити ексклюзивні, дорогі такі дитячі казки, де, наприклад, є багата сім'я, у них є дитина, і ця людина розробляла для цієї дитини ексклюзивну сказку, від руки намальовану, де хлопчик гортає, і він є головним героєм у цього. Там він В нього там битва з драконом, тут він в школі вчиться, тут в нього він на скейті вчиться кататися. Тобто і він прям проходить цю сказку, вона в виді комікса намальована, там воно стоїло там сотні-сотні доларів намалювати це все. Тобто і це супертворча історія, і так не дуже легко вміти знаходити таких клієнтів, але більшість людей, які займаються, наприклад, люблять малювати, вони навіть не думають, що можуть бути люди, які будуть замовляти ексклюзивну сказку для своєї дитини, де дитина головний герой. Ну, тобто навіть такої думки може не бути. А як це можна дізнатися? Почати вивчати, написати, як заробляти художнику, як заробляти музиканту, як заробляти людині творчої професії. Тобто і читати, читати, вивчати, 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 і щось з цього ви будете просіювати багато піску цього інформаційного через себе, але якісь золоті ідеї, вони будуть потрапляти. Друзі, якщо ви хочете краще розібратися з тематикою бізнесу, зрозуміти, чи є насправді потрібен там стартовий капітал, з чого взагалі починати, як побудувати власну справу саме системно, так, щоб вона не займала 24/7, і ви насправді змогли заробляти більше грошей, коли ви займаєтеся якимось власним бізнесом, ви можете прийти до нас в школу на навчання, яке називається «Власна справа», пройти цей курс, і по його проходженню ви побачите, наскільки легко можна стартувати в бізнесі, навіть якщо у вас немає власного великого капіталу, і з яких правильних, спокійних кроків можна розпочати. На цю програму, як і на всі програми в нашій школі, діє повна фінансова гарантія, ви не ризикуєте грошима, якщо раптом програма вам не сподобається, ми повернемо вам всі гроші. Але я впевнений, що ця програма буде вам дуже корисною, якщо ви тільки-тільки починаєте шлях до власної справи. Тому деталі цього навчання будуть під цим відео.
Чи був у тебе особисто перехід від нелюбимої роботи саме до твоєї справи, котра тобі подобається, і що тебе мотивувало в цей час?
Я більше 8 років займався маркетингом, і я не можу сказати, що це було прям геть-геть неулюблена справа, тому що там були елементи, коли мені було потрібно викладати, а викладання і навчання людей мені дуже подобається. Але загалом 8 років, які я займався маркетингом, це не були роки, коли я свої якийсь внутрішній потенціал, там свої здібності я задіяв на 100%. Тобто вони були там геть-геть-геть мало задіяні. Але коли, наприклад, я потрапив на певне навчання, і там людина, до якої я прийшов вчитися, вона робила розбір людей, і вона була моя черга, я вийшов і робили розбір мене, то він сказав тоді, що цей спікер, він тоді сказав, що в тебе криза смислу, тобто тобі не дуже сильно не вистачає змістовності в своїй діяльності, тобто ти займаєшся тим, що тобі непогано годує, і це, ну, непогана робота, це не мішки тягати, але при цьому всьому у тебе внутрішньо дуже серйозний запит на глибинний зміст і на глибинний сенс від того, щоб відчувати, що те, чим я займаюся, воно насправді моє.
І мені знадобилося ще декілька років, щоб навіть з розумінням вже цього поступово перейти до тої діяльності, якою я займаюся зараз. Це там більше освіта, підприємницька діяльність там в інших сферах, вже не в маркетингу. Тому особисто в мене цей перехід відбувався, тому я знаю, коли ти займаєшся неулюбленим і коли ти займаєшся улюбленим. І тут головне – це терпіння, тому що дуже велика кількість людей, вони, типу, навіть коли починають займатися тою справою, яка їм подобається, вони очікують, що маєш піти майже відразу. А з моменту, коли, наприклад, я почав там, навчати людей викладати, до моменту, коли це перетворилося для мене в непоганий там системний бізнес, це пройшло дуже багато років. І саме тому, навіть коли ми потрапили на те, що нам подобається, і ми це більш-менш розуміємо, терпіння, і коли ти в одну і ту саму тему копаєш, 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 розвиваєш якийсь процес, терпіння – це дуже важлива і неочевидна річ, якої, на жаль, у величезної кількості людей не вистачає, тому що вони знайшли улюблену справу, копнули цю землю 10 разів, не дійшли до води, закинули і пішли знову працювати на неулюблену роботу за більше гроші. А ті люди, які залишилися і продовжують копати, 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 вони рано чи пізно доходять до джерела цієї води.
А які ще такі практичні саме кроки ти можеш порадити людині, котра ось просто зараз, в принципі, відкрита і готова до змін?
Якщо ми говоримо про перехід від роботи, яка вам не подобається, до того, де ви хочете, там, наприклад, ви розумієте вже, там, чим би ви хотіли займатися, перший момент, що ваша улюблена справа має почати приносити вам хоча б 50% вашого поточного заробітку. Тобто, якщо, наприклад, на основній роботі ви заробляєте там 30 тисяч, і ви там самі, без сім'ї, якщо ви хоча б там 15 тисяч починаєте заробляти на своїй улюбленій справі, можна робити перехід. Якщо у вас є сім'я, краще там 70-75%, щоб було від поточного заробітку. Другий момент – це, що перший час у вас буде дві роботи. Я розумію, що багатьом людям цього б не хотілося б, але у вас після роботи з 8 до 5 буде ще робота там з 7 до 10. Тобто у вас перший час, коли ви займаєтеся, починаєте якесь своє хобі, якусь свою улюблену справу потрохи монетизувати, перший час у вас буде ось оця друга робота, і ви будете замість того, щоб відпочити, просто посидіти з друзями, інколи це час з сім'єю, у вас буде друга робота, де ви з 7 вечора до 10 ви працюєте заради того, щоб у вас була можливість зробити цей перехід. І третій момент – це те, що навіть коли ви працюєте на другій роботі, і це все одно накопичення, і оця фінансова подушка – це дуже важлива історія. Якщо ви не робите накопичень, і ви розумієте, що у мене нема цієї фінансової подушки, то вам буде в сотні разів складніше відважитися на те, щоб записати заяву про звільнення, ніж коли ви розумієте, що наступні там 6 місяців у вас фінансово прикриття.